Нижчі газди, газдині та гадівські діти та поважні гості нашої мальовничої Гуцульщини.
Славімо Христа! Лунає по всьому світу від Різдва Христового.
Багато лиходіть пережила Україна та українці. Боролася і зараз бореться за свою землю, за свою незалежність, але пісня, обрядовість, звичаї, мова завжди супроводжували українців від колиски і до тризни.
Співали, колядували українці у товарних вагонах, що везли їх у невідомість. Співали, колядували у тюремних камерах на засланнях у Сибіру.
У цей нелегкий час ми теж вирішили не відмовлятися від гуцульської коляди. Колядуймо щиро і віримо, що Бог предвічний, який прийшов десь із небес, спасе люд український увесь. Але віримо, що цьогорічна перша вифлеємська зірка сповістила не лише про народження Божого дитяти, але й про мир і перемогу.
Сьогодні, 27 січня, в день пам'яті першомученика Степана, на третій день після Різдва Христового в колисці Гуцульщини в Верховині нас згуртувала гуцульська коляда.
Тож сьогодні колядуємо з вірою в перемогу на нашому гуцульському народному дійстві, в світлі різдвяні свята, і ми щиро раді вас вітати. Та не забуваємо, що саме завдяки нашим захисникам України, які охороняють наше з вами життя, ціною власного життя, маємо можливість зібратися тут, щоб у колядах прославляти народження Ісуса Христа. Тому наш захід є благодійним і просимо всіх небайдужих людей внести свій донат у скриньку на допомогу Збройним силам України, яка знаходиться на сцені.
Різдво – це найвеличніше та найрадісніше свято для всіх християн, яке із давнини найшанобливіше святкували наші предки на Гуцульщині, які дякували Богу, що дочекали святкувати різдвяні свята та просили, щоб Бог продовжив віку і на наступний рік дочекати.
О Боже, я молюся не за багатством, не треба мені слави зорениць, Ти силу дай, щоб на шляху не впасти і щоби в радості не зігнути зниць.
Ти дай мені терпіння на негоду, убережи від смутку самоти, а ще дай Боже моєму народу усі незгоди й чвари перейти.
Ти збережи для мене всі святині, молитву, пісню, Біблію і хліб. Тобі я, Боже, щиро вдячний нині за те, що маю український рід.
Нехай полин, Чорнобиль і розруха, моє коріння тут і попіл сивини, до тебе щиро простягаю руки, оці Карпати, Боже, сохрани.
Бо через молитву та святі тайни людина наповнюється ласкою Божою, наче вогнем, який розгорається в бажанні бути близько біля Бога і єднати волю з Його волею у нашому житті.
Просимо Декана Греко-католицької церкви України Романа Болехівського та священнослужителів Верховинщини вимовити спільну молитву та поблагословити нас в різдвяні свята та проведення гуцульського народного дійства «Колядуємо з вірою в перемогу» та згадати в молитві героїв України, які вже ніколи не сядуть з родиною за стіл святої вечері та не почують спів коляди та звук трембіт.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса душам нашим.
Зі святим упокой, Христе Боже, душі спочилих воїнів, захисників, героїв України, які своє життя віддали за волю, за всіх і за кожного з нас. Господнє благословіння, народження Христа Спасителя зібрали нас на величне дійство, зібрали нас на коляду, де коляднички вбралися в ті сардаки, рогатівки і бартка як символ боротьби, перемоги, як символ колідника, який прославляє у той спосіб гуцульський, який нам Господь благословив свою землю, свій народ. Ми сьогодні приносимо щиру молитву і подяку за тих, хто далеко від свого дому, хто дають нам можливості молитися в храмах Божих, колядувати, прославляти Христа народженого. І як співають наші колідники, бо ми своїм краєм дуже гонорні. Най Господь дасть своє благословіння на дійство гуцульської коляди. Най береже нас у мирі, благословляє нас миром, спокоєм та дарує нам мир і перемогу. Боже благословіння, яким наповнена рука Господня, якого випрошуємо, Господь подасть нам. А сьогодні нам щира віра, тверда віра, щира молитва, най Господь дарує всім нам. З величним святом, з колядою, най Господь благословляє. Христос се рождає.
Непереможна святість традиції, подих у правіків у торжестві святого збору, збору родини.
Такою родиною є наша Верховинська територіальна громада, господарем якої є селищний голова Верховинської селищної ради Василь Мицканюк. Та дородно є й те, що до нас завітали поважні гості.
Голова Верховинської районної державної адміністрації Василь Бровчук.
Голова Верховинської районної ради Юрій Філипчук.
Заступниця начальника управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської обласної державної адміністрації, депутатка обласної ради, заслужена працівниця культури України Мирослава Корнелюк.
Просимо Василь Миколайовичу до слова привітання. Зустрічаємо гучними оплесками нашого газду столиці Гуцульщини
Також Василя Бровчука,
Юрія Філипчука,
Мирославу Корнелюк,
Романа Бартейчука, заслуженого майстра України, який спорудив пам'ятний знак Верховині 600, де ми з вами мали честь бути учасниками його відкриття та освячення.
Шановні коляднички, шановні газди, газдині, газдівці діти, я щиро вітаю вас сьогодні на нашому дійстві. Для Верховини, для нашої громади сьогодні надзвичайно важливий день. Щойно ми відкрили і освятили пам'ятний знак, який буде нагадувати нам, нашим прийдешнім поколінням, про те, що була така кругла дата, і в честь цього ми все ж таки змогли зробити такий гарний знак. Я сьогодні хотів би подякувати в першу чергу Бортечку Роману Михайловичу, який прийшов з цією ідеєю, зробив макет цього знаку і сказав, що він буде дуже гарно виглядати, його треба поставити в селищі Верховина.
За справедливий та сталий мир. Особливо наша молитва сьогодні за наших захисників, щоб вони живі, здорові, неушкоджені, повернулися додому. Сьогодні у мене тільки одне побажання. Нехай Господь почує наші молитви і благословить Україну і всіх українців. Обласної ради нагороджується Чубатько Оксана Степанівна. Запрошую. Нагороджується Кікінчук Ярослав Миколайович. Обласної ради нагороджується Дзюбак Михайло Петрович.
Христос се рождає. Всечесні отці, шановні представники органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, дорогі мої коляднички, дорога українська гуцульська родина, гості нашого прекрасного гуцульського краю. Мені сьогодні надзвичайно приємно бути поруч з вами і мати таку приємність долучитися до пам'ятного знаку, який буде прикрашати нашу столицю Гуцульщини Верховину. І ми розуміємо, що коляда – це молитва, коляда – це спадщина віків, це жива традиція, яка з покоління в покоління передається від роду до роду. Це історія, тому що саме в кожній коляді кожного року переплітається минувшина та сьогодення. Адже ми чуємо в наших колядах про славу нашому війську українському і дякую новонародженому Спасителю, що дає можливість сьогодні в такі прекрасні різдвяні свята бути поруч з вами. Дякуємо Збройним силам України, що оберігають наше небо та землю. Дозволь, Боже, волю здобути, аби голос коляди ще не раз почути. Христос се рождає! І ще хочу сказати про одну приємність, якою ми сьогодні вже завершимо відзначення у 2024 році 600 років від дня першої писемної згадки про Жаб'є Верховину. Буде погашена спеціальний конверт та марка із, власне, де на штемпелі буде наш уже сьогодні новоосвячений пам'ятний знак. Так що
Народився. Дорогі наші верховинці, гості, колядники. Дякую нашим військовим, що ми сьогодні маємо можливість з вами тут провести цю розколяду, відзначити пам'ятний знак 600-річчя Верховину. Христос із Вифлеєму дарував вам довгий вік, щоб веселий і щасливий був для вас цей новий рік. Христос народився!
Зараз вашій увазі пропонуємо спеціальне погашення марки, яка була виготовлена з нагоди 600-річчя першої письмової згадки про селище Верховина Жаб'є. Освячені християнством, особливо багаті гуцульською колядою, від прослави народження сонця трансформуються в вшанування Сина Божого Ісуса Христа, якого святий апостол Павло називав нашим сонцем, світлом істини.
Привітаймо гучними оплесками наших учасників гуцульського народного дійства «Колядуємо з вірою у перемогу», які своїми колядами, піснями та театралізованими дійствами подарують нам вість про народження нашого Спасителя Ісуса Христа, Сина Божого.
Коли на синьому небі з'являється зоря, увесь лад небесний готується до народження світла, то розпочинається різдвяна містерія.
Щемно сніг висвячується, навіть у руках постаті живого звіра немає ворожості. Така велика сила правди, таїнства народження Христа.
На свято Різдва небо і земля, ангели і люди торжествують, а ті ангели все колідники.
Колідники колядують під керівництвом берези, несучи святу місію сповіщати про народження Ісуса Христа.
Як у свята у різдвяні трембіти й зайграють, гори зимами укриті їм відповідають.
Колідники у сардаках від хати до хати, гори зимами укриті, їм відповідають.
А за скрипку колідники плешуть колідують, а трембітач трембітає, най всі люди чують. Плес, ой станьмо, браття, перед дзвіниці, присілок під Магура, селище Верховина, Береза Михайло Ванджурак.
Оплески!
Дарував нас пан господар Василь свою господиню з діточками, свою сім'ю, з ким йому Біг дав, сріблом, золотом, даром Божим, колачем. А ми його щастям, здоров'ям, много літами. Даруй вам, Боже, загороду коров, кошару овець, кінних коней, гусениць гусей, курениць курей, з неба що потреба. Мирно, щасливо ці свята відсвяткувати, в добрі, у злагоді, в любові, мирним часом на другий рік дочекати.
Пари літають, та й по садочку білі роляють, пірічко злото, зелено-сине, та й за шовкову травицю сине. Вишній садочок, мати виходить, та й за рученьку дитятко водить. Чули, заграли, видно трембіти, приходять гості, при славнім світі. Перший із гостів ясне сонечко, другий із гостів яс місяченько, третій із гостів ясна зірниця. Ой, гості кажуть, славне панятко, вечно газдине, дай нам дитятко, сонечко каже, дам за дитину.
Боже вам загорду коров, покінні коні, кошер овець, свиня не свиней, гуси не з гусей, кури не з курей, пасіку бджіл, з неба що треба. Дай Боже вам мирно, щасливо святкувати і на рік діждати.
Над всім українським народом, а сила коляди принесе такий довгожданий мир нашій державі.
Співає небо ангельську пісню про добру звістку та мир на землі. Най буде слава для Бога вовишніх, лунають слова святі.
Молитва на Різдво виконує Ангеліна Кікінчук, учениця дитячої школи мистецтв, керівник Ольга Сенчук.
У долонях тане сніг, за вікном зима гуляє, та думками лину в небеса святі. Щоб настав мир на землі, прошу Бога, я благаю, щоб зберіг мою країну у добрі. Хай молитва на Різдво поверне серця тепло, подарує мир і спокій за вікном. Хай вечірня зоря принесе нам всім добра, благодаті хай буде моя земля.
Віримо дуже в щасливу долю, що Бог поміг нам здобути волю. Волю здобули, та й жиймо справно.
Та й брат на брата зла не тримаймо, що ми всі знаєм, даймо всім чути, то нікому на сміх забути. Як будем дружно в злагоді жити, то буде Господь всіх нас любити. Буде любити, будем щасливі, всі ми здоров'ю у добрій силі.
Щастя, здоров'я, дай же вам, Боже, милий вік.
Дай Боже!
Пасіку бджоли.
Дай Боже!
Кошару вівці, барани, кози.
Дай Боже!
Кінні кобили, коні.
Дай Боже!
Свинарник свині.
Дай Боже!
Стайню воли та корови.
Дай Боже!
Дай же вам, Боже, милий вік, щоб ви прожили, многі благі літа.
Позволь, Боже!
Зорі у різдвяну ніч. О скільки їх, злічити не беруся. Вони горять, як міріади свіч, над немовлям, що назване Ісусом.
Добрий вечір, люди, у вашій теплій хаті. Виконують зразковий вокальний ансамбль «Гуцульські дівчата» організаційно-методичного центру відділу культури «Гуцульські дівчата», керівник, заслужений працівник України Ірлана Кікінчук.
Оплески!
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Ніч така ясна, зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина породила, в яслах на сіні. Пречиста Діва сина породила, в яслах на сіні. Сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.